Так чи ні? Можна чи не можна? Чи можна не видавати чек покупцям?
Чек необхідно видавати покупцям, але він може бути або в паперовій, або в електронній формі.
Чи можна зареєструвати два ФОПи на одну особу?
Ні, не можна. На одну фізичну особу можна зареєструвати лише один ФОП.
А так хотілося. Чи можна бути ФОПом і найманим працівником одночасно?
Так, звичайно, немає ніяких заборон для того, щоб бути найманим працівником і відкрити фізичну особу підприємця і працювати на себе.
Ти шариш в этой темі? Повітряна тривога. Чи можна надавати номер карти ФОП для оплати за товар?
Так, звичайно, можна надавати номер карти для того, щоб ваші покупці оплатили за товар, але при такому виду розрахунку необхідно буде застосовувати РРО, тобто видавати фіскальні чеки.
Отак от. Чи потрібно повідомляти податкову про прийняття найманого працівника?
Так, повідомлення в податкове подається за один день до прийняття працівника. Тобто, якщо ми хочемо, щоб працівник був завтра у нас вже працював, тобто завтра був вже оформлений, сьогодні необхідно повідомити про це податково.
Угу. О, как. Підписуйтесь на Consulting Center і записуйтесь до нас на консультацію.
Приходьте до нас в укриття.